Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Вас вітає канал. Сьогодні хочу показати сорт раннього персика. Я не знаю, на який це сорт, я хотів, думав, що це Ерлікрест, але це оказався не він, но ранній. Може, це київський ранній, я не знаю. Ну, але гарний сорт. Він того року плодоносив, перше було плодоношення, цього року друге. Ну, отакі плоди. Він відкриває цей сезон персиковий, я ще навіть це персик в цьому сезоні самий перший. Зараз я зірву, який тут ще м'який є. Отакий, не сильно сказати, маленький, дивіться, який плід. Бачите. Ще зараз може одного подивимося. Отакі вони, бачите. Аромат пахне, запах гарний у них. Не знаю, що це за сорт, але дуже гарний і ранній. На смак. Вітя. Сік тече річкою. Смак солодкий. Смачний персик. Такий щось як похожий до екстримів. Якщо споминаю, той смачний. Кісточка не відстає. Соковитий, солодкий такий. Гарний, гарний, гарний персик. І ранній, ну який сорт не можу сказати. Ну це не важно. Я його називаю, пишу в спискові, буде каталог, десь ось вийде, то він буде в спискові як ранній, ранній сорт писатися. Отакий маю сорт. Я маю два дерева його. Ну, на другому дереві він менший трошки, а тут він непоганий. Такі десь плоди десь грам 100, 150, 140, десь так приблизно плоди. Я ваги не брав з собою, але отакий сорт. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Миру вам, Божих благословінь і все буде Україна.